Джамп Феста підійшла до кінця. Мангака типово подякував всім і поділився досягненнями за двадцять третій рік. Особливу увагу приділяв live-action адаптації, яка дійсно приваблює нову аудиторію. Ну і куди ж без фільму Red. Шкода, що без V P N ми не можемо подивитись В П на Ютубі, там його, до речі, постійно крутять. Також Одич закинув пару цікавих фраз, але про все це поговоримо по порядку. У двадцять четвертому році на Netflix вийде повнометр, присвячений Рюмі. Це адаптація ваншоту дев'ятнадцятирічного Оди, і цей Рюма відрізняється від канонічного. По-перше, у нього є око, у них різний колір волосся, та й місце вбивства дракона відрізняється. І образ ванпісівського Рюми був натхнений цим ваншотом. Однак в аніме-адаптації Рюма буде носити меч Шисуй, такий самий, як і в канонічній манзі по Ван Пісу. Такі ваншоти важливі, так як з них автор бере свої ідеї і довершує їх. Але не менш мозковиносним є анонс ремейку арки Іст Блю, яка буде транслюватись на Нетфліксі, та й за візуал буде відповідати Wit-studio. Ви знаєте їх по титанам. Вони зараз якраз активно шукають працівників, а потім що, знову мапа буде? Перше питання, яке у мене виникає, це нахрена ще одна адаптація East Blue, яка вже є у вигляді фільму та ремейку певних епізодів у подальших арках. Це як з Берсерком, коли одну і ту саму частину адаптують. Та й типу вже перший сезон Netflix вийшов, перед другим було б актуальніше Арабасту покрутити у новій якості. Але з іншої сторони, я так подумав, блін, буде ж цікаво подивитись на В П без розтягнень та філерів, чисто історія та екшен. Можливо, навіть One Piece розкриється з іншої сторони, хоча це треба ще й правильного режисера підібрати. Ну і скоріш за все буде інакший саундтрек та саунд-дизайн, що теж дозволить подивитись на історію під іншим ракурсом. Роблять контенту по One Piece по максимуму. І це круто. Я б, до речі, від вітів подивився б на арку Дресроз або Вано. На виставці був Іньякі та Джейкоб Гібсон. Тизера другого сезону не завезли, хоча страйки, наскільки я знаю, вже скінчилися. Хоча, думаю, у двадцять четвертому тизер ми точно отримаємо. Далі почали давити на ностальгію, показуючи фото молодих Сею, Луффі, Зоро та Намі. Але зробили це не просто так. Як ми з вами на стрімах і обговорювали, у Еггхеда має бути новий опенінг та ендінг. І що? Опенінг виконає Хіроші Кітадіні, відомий по виконанню опенінгу ві ар. Та Макі Оцукі, відповідно, буде виконувати ендінг. Вона ж співала перший ендінг у В П. Ось такий символізм. Арка Яєчна голова стартує сьомого січня двадцять четвертого року, і там знову буде новий візуал, та ще й для Вегапанка і сателитів виглядають непогано. А тепер повертаємось до манги, до наших улюблених флешбеків. На фесті представили сторінку із тисяча сто другого розділу. Флешбеки типово продовжуються, що було очевидно, так як треба закінчити девелопмент Бонні, і тут розкриють, як і чому Драгон з'явився у Локтауні. Ну а все інше залишається таємницею.
Чекаємо, поки вийде full розділ. В кінці, по ідеї, має стати щось супер неймовірне, щоб закрити рік на високій ноті. Ну або зіллють розділ, який мав би вийти в січні. І перед новим роком у нас буде цілих два розділи, як це було минулого року. Та й автор натякає на кінець яєчної глави та початок епохальної, довгоочікуваної арки Ельбаф, яку постійно тизерять у цій арці. Плюс цікаво, що це за битва між цими персонажами, про яких говорить Ода. Невже мова йде про битву Шанкса та Тіча? Якщо дійсно так, то це супер-мега подія, і можливо навіть Шанкс загине, або ще щось відбудеться. У будь-якому випадку таку битву не варто пропускати. Або ми всі помиляємось, і це буде битва між Луффі та Горосеєм. Ну або це революція Драгона проти Імсами. Ну і двадцять п'ять років виповнюється аніме у наступному році. Можливо, завезуть Сакугу у хайпові епізоди арки, типу там де Гарп та Шанкс. Ось такі новини. Наступний рік буде дійсно гарячим. Ну йде обіцяний трейлер Monsters про Рюму. А що ви чекаєте найбільше? Черканіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, тут багацько контенту по ВП. Ну і дякую спонсорам за підтримку каналчику. Вафайль!